Валентин Торба, луганський журналіст. Я думаю, що особливу тему розмови можна не анонсувати. І так зрозуміло, що будемо говорити про Донбас, про вашу останню статтю, де ви говорили про те, що Донбас потрібно звільняти, що саме малося на увазі. Ну і взагалі, в принципі, про Луганське, що там є зараз, будемо говорити із очевидцем.
Вже, слава Богу, не тільки Луганський, але й Київський. Стаття, до речі, вийшла в газеті «День». Я поясню, чому, в принципі, така тема назріла. Ви знаєте, коли буквально нещодавно був у поїздці до Донбасу на Батьківщину, був тур співаків, да, я з ними їздив.
Угу.
І була можливість поспілкуватися з військовими, причому з різними, як добровольцями, так і строковиками, так і міліцією. От загальний настрій, який панує зараз у військових. А я вибачаюсь, військові – це ті люди, яких ми маємо питати зараз найперше.
Угу.
Всім ніхто не хоче загибати просто так в окопі, перестрілюючись, знаєте, один з одним, отак от, перекидуючись мінами.
Так.
Тому що насправді війна триває. Нас, звичайно, годують темами перемир'я, інколи напруженість спадає, інколи знову загострюється, але вона перманентна і вона буде існувати далі.
Угу.
Це перитоніт, яким зараз ми, на який ми зараз страждаємо. Тому е, тут треба і обережно відноситись до цих подібних е, речей, да, заяв про активізацію наших військових. Тому що мова йдеться не тільки про те, що ми маємо зараз сісти на танк і поїхати на Луганськ.
Угу. Угу.
Ні. Це комплекс заходів, який пов'язаний в тому числі і з інформаційною політикою. Ми маємо і в інформаційній політиці наступати. Дуже великі вимоги посилили, звичайно, і до спецслужб наших українських. Ми дійсно ми маємо зараз стати певною мірою Ізраїлем, да? А наша служба безпеки має стати Мосадом.
Угу.
І ми знаходимося, повторюю, в стані перманентного конфлікту, який буде тривати ще дуже довго, незалежності від санкцій чи настрою Путіна, з якої ноги він встане. Нам ми маємо до цього готуватись. Тому активізація потрібна, і гадати про те, що так от все ми залишимо і якось перезимуємо, якось настане весна, а там ще щось буде, на це не треба. Треба активізовуватись.
Ну от, е, розкажіть взагалі про ситуацію у Луганську. Ми часто чуємо про те, що там є, ну, на межі е, гуманітарної катастрофи, чуємо з різних джерел від різних людей про те, що там є навіть голодні смерті. Розкажіть, як очевидець, якщо це, це так, то де саме? Це околиці Луганська, і це здебільшого пенсіонери. Хто ці люди, які от гинуть?
Тут теж дуже обережно треба відноситись до фраз про голодні смерті. Я і сам писав про це, тому що факти такі існують, але знову ж таки, де саме ці факти існують.
Угу. Угу.
Дійсно проблема з пенсіонерами, проблема з людьми, які не забезпечені. Але тут треба теж відповідально відноситись. Продукти на Донбасі є.
Угу.
Там все нормально, з цим грошей немає. З грошми там проблема. Звичайно, існують зараз чутки про те, що вони вже і гривні друкують самі по собі. От, наприклад, Суходольськ, да, там працює зараз два підприємства фактично.
Угу.
Всі вони ахметівські.
Угу.
Людям нараховують на картки. Що вони будуть робити з цими картками? Банки не працюють. Звичайно, вони їдуть в Гуково, або ще кудись, або виїздять в Старобільськ, а потім знову повертаються.
Угу.
Там знімають або у нас в Старобільську гривні, або в Росії російські рублі, а потім приїздять в Україну і міняють російські рублі на гривні.
Угу.
Можете собі уявити цю систему, да? Наскільки це все, в якому стані знаходяться люди. І це тоді, коли у людям, у людей є робота, хоч якась, да? От в даному випадку я привів. А про яку роботу можна казати, а, а тим більше бізнес в, на території, де, я вибачаюсь, панує автомат. В квітні місяці було ясно, я дуже добре пам'ятаю, я в Фейсбуці про це писав, свої діалоги, так би мовити, з місцевими. Навіть я раніше вважав, що це тверезомислячі люди. Я їм радив, що після квітня місяця, після того, як роздали автомати, в принципі, можна спокійно емігрувати в бізнес. Да? Бізнес може емігрувати, тому що років п'ять нічого вже не буде тут нормально на Донбасі. Ну, ви знаєте, от буквально недавно зв'язався, кажуть, ви знаєте, ми виїздимо. Тому що років п'ять тут нічого не буде.
Угу.
Тому це ж треба, щоб півроку пройшло, щоб люди, люди щось зрозуміли.
Угу.
Ну, така проблема існує. Тому про голодні смерті дуже обережно, тому що ці тем, цю тему будуть використовувати і використовували ще з часів, ще з літа, коли Путін хотів переконати нас про те, що Донбас на межі гуманітарної катастрофи, тому треба ввести війська туди, і обов'язково російські, під ознаками, там, не знаю, ООН чи миротворців, чи, чи чого, чого завгодно.
Угу.
Да? Він хотів просто офіційно зайти на цю територію. Тому тут питання в сусідях. Якщо ви бачите, що у бабці там скрутно, то підійдіть, у вас, якщо ж поділіться, і не буде ніякої катастрофи.
Якщо говорити про бізнес, то от у цій студії на днях була Катя Сергацкова, яка приїхала із Донецька, розповідала, що насправді бізнес там себе, ну, не те щоб добре почуває, але є бізнесмени, які там є, які просто перереєструвалися, і тепер вони платять гроші в казну Д Н Р, їдять собі устриці у ресторанах і, ну, фактично, тобто все працює там.
Не поясню.
Е, з приводу того, як там файно живеться бізнесу.
Так, бізнесмену, так.
Е, от людина, принаймні, от нещодавно з луганчанином спілкувався, він приїхав в Київ, да? Він, так, він хоче реанімувати свій бізнес і потрошку почав точки відкривати. Ну, перший, хто до нього завітав, це служба по контролю за цінами. І коли він спитав, уявіть собі, да, служба в Луганську, да, в Луганську, УБЕП наш е, колишній по, по боротьбі з економічними преступленнями, злочинами, да?
Служба по контролю за цінами ел ен ер, де ен ер так званих? Ага. Угу.
Е, і запитали, от, от ми прийшли от контролювати ціни. А які ціни мають бути менші, а які більші, да?
Угу.
А йому кажуть, нам тисячу гривень да, треба на бензин, ви ж мене правильно зрозумієте. Да? Тобто дуже сильно оперативно реінкарнувався каральний хабарницький апарат. Тобто це абсолютно так би норма.
Угу.
Знову ж таки, ну, повторюю, який бізнес може бути, коли там влада автомату? Тобто це абсолютно умовність. Ну, звичайно, хтось торговельні точки буде відкривати, бо людям їсти хочеться, це завжди буде. А все інше, ну, устриці може хтось і їсть. Ну тільки ж ви ж не забувайте, скільки отжатого майна зараз і на яких ав- чиїх автомобілях вони їздять.
Угу. Угу.
І є приклади, коли вчора він був, я вибачаю, зачуханий ходив, а сьогодні він вже власник автозаправки. І такі випадки існують, розумієте?
Угу.
І вже він в костюмчики і при ділах. Така, і такі приклади існують. Тому тут не треба ідеалізувати про те, що там так все добре. Повторюю, п'ять років там нічого нормального не буде. І з цим якось треба... Все буде залежати від того, як, як, як швидко туди прийде справжній порядок, закон. І в цьому випадку для України це дуже велике випробування.
А хто може там забезпечити цей закон? І, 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 і це, це просто інша трохи менталітет, ми ж говоримо про те, що Донбас – це інша ментальність.
Другий автомат.
І
Поясню, другий автомат має забезпечити.
другий автомат. Угу.
Ну, от бачите, синьо-жовтий прапор. От, от, от ці хлопці, вони мають забезпечити там порядок з українськими прапорами, з українським законом.
Угу.
Тому що я про це і раніше казав, і писав, про те, що, ну, можливо, це трошки образливо, нехай дарують мені донбасяни, мої земляки, але існує міф про те, що Донбас – це такий кремезні чоловіки, Донбас не поставить на колені, там і таке інше.
Угу.
Це міф. Донбас достатньо, і ви екзамен показав, да, історичний, що він достатньо легко ведеться на провокації, він достатньо, його можна, роз, не дивлячись на його інертність політичну, його можна спровокувати на якісь такі дії, роздати автомати, і, будь ласка.
Угу.
От. Я е, вважав і вважаю, що просто питання в тому, хто перший туди зайде. Ми просто туди відійшли. Ми будемо казати відверто, квітень і травень місяць для нас це велика ганьба.
Угу.
Тому що проявили, що двадцять три роки ніхто чим цим не займався, більш того, прогнило все, починаючи з голови, тобто з Києва. Да? Будемо казати так. Я маю на увазі зараз не президента, саме я маю на увазі це, да, от саму структуру, сам Київ.
Угу.
І, е, тому що призначення, ну, вибачаюсь, ну, Єфремов вже ж призначався Києвом з дев'яносто восьмого року, Леонідом Даниловичем Кучмою. Донбас був відданий на откуп місцевим князькам. І от прийшов час, коли просто хто, хто перший взяв автомат, хто роздав автомати, той і став там владою, от і все.
То Донбас потребує сили, лише силою можна там щось навести порядок, так?
Абсолютно. Він, він не, не просто сили. Треба теж правильно, да, формулювати. Він хоче порядку.
Угу.
Він стомився за цим. Це видно. Людям хочеться знати, що є закон, що є е, гарантії безпеки. Е, тому що, повторюю, той же самий автомат з одного боку є е, ознакою тероризму і рекету, а з іншого боку порядку.
Угу.
От е, синьо-жовтий прапор – це дуже важливий момент. Ми маємо туди прийти і навести порядок, щоб людина знала, що завтра е, він буде почувати себе в безпеці.
Угу.
А і про яку безпеку можна казати, якщо ми, я вибачаюсь, в квітні і травні звідти просто вийшли? З самого Луганська, я зараз про Луганськ кажу.
Угу.
Ми здали ес бе у, ми здали ем ве ес, ми здали прокуратуру. Причому прокуратуру без жодного пострілу. ес бе у взагалі це кілька сот було штурмовиків, завезених з Росії і області, да, завербованих, і бабці з кастрюлями. Вибачаюсь, от як ви собі гадаєте, це реально було без зради захопити таку укріпну установу?
А що тепер робити з цими зрадниками? Ну, умовно кажучи, от прийде туди сильна рука, так, наводити лад, змінить повністю зверху керівництво, оці всі люди, це ж буде купа ображених, куди вони дінуться? Вони ж не переїдуть звідти, вони лишаться у Луганську.
А от для цього потрібна воля. Ви розумієте, у нас були прецеденти, коли людина становилась міністром оборони і дуже чітко і твердо, рішуче провадила певну політику і по звільненню зайвих там генералів і таке інше.
Угу.
А бувають і є ж і інші приклади. У нас скільки? чотириста п'ятдесят зараз генералів? Я можу помилятись, ну приблизно, да, ну, треба підняти, да, цю, цю статистику і задати питання, да, коли, скільки генералів дійсно е, нюхали з них порох, і як вони себе проявили.
Ну, я теж не знаю точну цифру. Угу. Угу.
Це питання, які просто суспільство, це я не звинувачую всіх огульно, да?
Угу.
Треба просто розуміти, е, що от ми маємо провести ценз, дуже великий ценз, дуже серйозний, ґрунтовний. А як ми, вибачаюсь, його проведемо, якщо у нас Леонід Данилович Кучма представляє начебто наші інтереси на мінських перемовинах?
Угу.
До речі, це теж великий тест. Не будемо забувати, що Донбас приклався свого часу в дев'яносто четвертому році для того, щоб ця людина прийшла до влади. Він прийшов тоді на проросійських абсолютно риториці, Леонід Данилович Кучма.
І ви бачите, як виходить. Донбас завжди кричав про те, що його не чують, а ми маємо скільки президентів, які фактично Донбас привів до влади. В тому числі Януковича, в тому числі і Кучму.
Ну, це міф, так, про те, що Донбас не чують, який теж вдало використовується. Але цікаво, знову ж таки, з цими зрадниками. Ну, от що, просто я не можу зрозуміти, от що з ними робити? Ну, от, знову ж таки, прийде влада туди, да, українська влада. Але є, ну, купа людей, які там свого часу здавали те саме ес бе у, ті самі правоохоронці. Ну, вони ж не, всі не можуть виїхати в Ростов, вибачте. Там, ну, тобто, що з ними робити? Їх треба завести кримінальні справи. Що з ними потрібно робити? І, і це буде просто дуже неймовірна кількість цих кримінальних справ. І будуть кричати про те, що це є тиск.
І я думаю, то, то це ще один екзамен, який нам предстоїть, належить нам в наступному році пройти. Механізми існують, я переконаний, для того, для очищення. Це буде дуже непросто, але і невідомо, чи буде. Ви ж розумієте, ще хто буде, чи буде цим займатися. Я маю надію, що е, механізми певні будуть задіяні, і висновки. Ви знаєте, у нас питання стоїть вже життя і смерті. Ми вже дійшли до такої ситуації, коли нам, нам уже зволікати ні до чого. Ми або туди, або сюди вже все. Або в домовину, або народжуємось заново. Ми в цьому році народилися як політична нація. Це дуже важливо. Нас будуть зараз провокувати на Майдан три.
Угу.
І це дуже небезпечно, до речі. Тому що Майдан має продовжуватись в Верховній Раді, він має, це очищення має відбуватися. Але зараз від нас будуть чекати про те, що провокувати на те, щоб солдати прийшли в Київ, взяли зброю, да, і таке інше. Ми ще до цього не готові, до таких кардинальних змін. Це буде використано Путіним для того, щоб сказати, яке НАТО. Ну, яке НАТО, якщо в них громадянська війна. А оце дуже важливий момент. Ми хоч би певні речі ми маємо забезпечити. Це перше, це інтеграція в НАТО і це заведення кримінальних справ по конкретним персонажам, які як тінь минулого за нами ходять. Як демони, знаєте, з минулого. Вони нікуди не діваються, і їх наявність, їх поява на телеекранах, їх, як вони себе почувають, це, знаєте, небезпечний, дуже небезпечний такий момент, який може призвести до того, що все реінкарнується, і ми просто, ну, нічого не зміниться.
Угу.
Не можна будувати е, хату на гнилому ґрунті. Ґрунт треба підчистити.
Ну, от про народитися заново, ви, ви сказали, ну, існує думка однієї людини, Романа Безсмертного, її свого часу тиражували всі ЗМІ, і це такий був викликаний шок про те, що потрібно перетворити Донбас на пустелю, вивести звідти людей, тобто зробити там таку собі чорнобильську зону, а звідти вивести усіх людей і почати все заново. От, ну, вона, в принципі, має право на існування там в окремій голові. Як ви думаєте, ну, вона може і Чи має вона право на існування в інших головах? І, в принципі...
Я, чесно кажучи, такі прості рішення таких дуже складних проблем, звичайно, знаєте, вони просто призводять більше до провокативних дискусій і маніпуляцій з свідомістю, ніж до реальних якихось порад. Знаєте, от як журналісту мені тут більше, я помічаю, у мене більше питань, ніж відповідей, звичайно.
Угу.
Але ці питання, принаймні, треба ставити, да? А що робити з Донбасом, я повторюю, забезпечити перш за все порядок. Там, де буде українська армія, там, де буде відчуття того, що нас не зрадять. Були дуже, ще, от я вам приклад приведу, чого е, деякі люди стали навіть не те, що проросійсько налаштованими, буквально за цей влітку, да? А от так якось здивування віднеслись. Вони бачили, як українські військові заходять в селище і відходять.
Угу. Угу.
Знову заходять, а потім, вибачаюсь, бойові дії і постраждалі і таке інше. Ну, ви ж розумієте, людям потрібна ясність. Вже або білі, або червоні. Вони сидять, у них там городик, вони про війну цю й думати не думали. І, і вони на референдум не ходили. Я, це теж міф про те, що там всі поперлися, вибачаюсь, десятого, одинадцятого травня на референдум.
Угу.
Я сам був свідком, там, якщо чверть набралась з Луганська, то, то і добре, там чверті не було людей, які голосували на тому референдумі. А звинуватили буквально весь Донбас, що, бачите, вони ж на референдум ходили, вони так боялись вийти.
Угу.
Ми, міни свистіли, який там референдум, хто би хотів туди, розумієте. Тому як, як от з цими людьми? Вони мають знати, що от прийде українська, українська армія, прийде українська влада і буде все добре. А як, якщо, вибачаюся, ми ж тут тоді починаєте, треба з Києва. Лад, да? Ми спробуйте зараз долар купити, да, в обмінниках. Це теж дуже, люди хочуть порядку, люди хочуть стабільності. І все, і ніяке там Росія не приживеться. Тому,
Тобто вони готові до того, що Україна може зараз зайти силою, і що, що там, там ну, якийсь період буде така активна фаза військова, і, і яка не зрозуміло, чи може закінчитися.
ну, звичайно, нікому таких речей не хочеться, звичайно.
А, а як тоді Україна може там встановити свої порядки?
Ну, а прийдеться, ну, я повторюю, це комплекс мір. І перше, що ми починаємо, маємо, це інформаційна політика.
Угу. Угу.
От знову, буквально нещодавно приїхала людина з Луганська і не може знайти жодного українського каналу, жодного українського радіо. От зараз все з радіо проблема.
На окупованій території?
На окупованій території. Так ще влітку було нормально, можна було почути українське перше національне радіо. Звичайно, все інше вони закрили.
Угу.
Телебачення, там Було виключно російське, луганське, а українського не було. Але принаймні ми могли радіоприймачем слухати перше українське радіо. Все, і з цим кінець. Ну, я вибачаюсь, в роки Великої Вітчизняної війни навіть і то листівки розкидували. Ну, ми ж ну, зовсім програли в цьому плані. Ну, просто програли. А як ми можемо, ми туди прийдемо, наприклад, да? От все, перемогли. А ми для них карателі. Тому що ми повністю, вони, не тому, що вони так погано до нас відносяться, тому що їм вмонтували вже саморізами в голову про те, що дійсно, от бачите, а там Росія не спить. І спецслужби російські, які, ну, дуже добре навчені і ще більше навчились на нас, ще від, відпрацювали ці формули, як перетворити, як зробити картинку, як е, використовувати свого мінометника для того, щоб е, влупити по мирним мешканцям, а потім одразу ж видавати це про операцію карателей.
Українські.
Да.
Але як змусити там людей ввімкнути українські канали, навіть якщо вони будуть там на рівні з російськими? Як їх змусити? Вони все життя звикли дивитися російські канали російською мовою.
Та ну чого це? Були українські канали, і була нормальна політика, потихеньку, потихеньку вона якось, знаєте, от вона вигибалась. Я вибачаюсь, у нас зараз в метро в Києві, в столиці, от ми зараз говоримо про те, як робити що на Донбасі.
Угу.
Давайте з Києва. В метро нам безкоштовно роздаються проросійська газета на російській мові. Не будемо називати яка.
Угу.
Що це таке?
Але ще, ви знаєте, але ж, розумієте, тобто є попити. Я бачила картинку в інтернеті, коли, коли люди стоять у черзі і чекають, коли їм будуть роздавати.
Ну, безкоштовно роздають, звичайно, попит буде.
Тобто, <laughs> ну.
Халява, звичайно, шара, вибачаю за прямоту речі. І плебс, а рука тянеться і тянеться, да, як казала відома жінка.
Угу. Угу.
Тому, так, а хто ж це ж має вирішувати, попит є. Ну і що, що попит є? Ну завтра буде попит на путінські війська. Ну ми дойдемо і до цього, розумієте? Якщо отак от ми будемо годувати людей такою інформацією, то прийде час, що скажуть, що Путін прийде.
Угу.
Так само, як з Донбасом. Ну, ми прогавили саме цей момент, що ніхто, Київ не проявляв себе як столиця, на жаль. Що віддали Донбас на откуп місцевим князькам, які робили там все, що хотіли.
Ну, а зараз якісь рухи робляться в цьому, в цьому напрямку, на вашу думку?
В Києві я не бачу, щоб тут щось...
Так.
Ні, є люди, звичайно, які і намагаються це робити, і є, але все, все одно ви бачите, як все от на конкретних людей, на конкретних журналістів все спирається, на конкретні видання, да, які просто мають свою громадянську позицію.
Угу.
Да? От це, все спирається на цьому. Системного якогось підходу немає. Ми ще можемо вмикати деякі телеканали українські і почуватися достатньо такої Я вибачаюсь, москальщиною.
Угу.
Да? Е, ще це існує. Вибачаюсь, це тут, в столиці України, яка знаходиться під шаленим тиском агресора і знаходиться в стані війни, коли фактично кожен день загибають хлопці за цю землю. А ми допускаємо, що таку, от в спину буквально б'ємо їм. В спину таким чином. Тому оце як один із головних етапів, це давайте, це треба налагодити питання інформаційного впливу, перш за все, на нашій непідвладній бойовикам території, на підвладній нам. Наступним етап, звичайно, вирішувати питання, як впливати на Донбас і як взагалі ми маємо в себе виховувати цю потребу експансії в доброму розумінні цього слова, в доброму розумінні. Не агресія, а експансії свого я, да, своєї істотності. Ми маємо це робити. А наступний момент, ну я ж, ви ж розумієте, що у нас вже і реінкарновуються і, слава Богу, служби наші.
Угу.
Потихеньку ми, головне не втрачати цей момент і темп. І ми, все буде підґрунтя для того, щоб звільнити Донбас. І треба чітко розуміти, що Донбас треба звільняти, щоб ні в якому разі не було, не допускати думки про те, що нехай вони там, хай, я вибачаюсь, хай показується там. Да? Ні, ні в якому разі.
Угу.
Це наші громадяни, це наша земля, це обдурені здебільшого громадяни, але вони наші. Треба розуміти, що, е, я вибачаюсь, е, ви можете собі уявити, щоб там Ізраїль або Америка свого громадянина кинула десь на окупованій території. Да вони вам гелікоптери піднімуть і дістануть, і злочинця дістануть, і свого громадянина дістануть, а вже якщо він там буде...
Але ж вони називають себе своїми громадянами, вони ж кричать про те, що вони російські громадяни, розумієте? Вони ж не хочуть.
Ну, а хто, а чому ви вважаєте, що вони кричать, що вони...
Ну, тобто там ж, ну, і декілька разів пропонували людям виїхати.
Ну, є люди, яких там вийшло. Да, ну, хтось вийшов, їх зняли, пофотографували, ну, там покричали, ну, є ватники.
То ви думаєте, їх, їх у меншості?
Не то, що там, я не буду казати про більшість або меншість, але те, що є люди, які просто ще не знають громадяни взагалі якої країни вони знаходяться, це факт.
Тобто ви вважаєте, що їх там у меншості?
Я під, просто, знову ж таки, приклад. От нещодавно прозвучала фраза від о, великого нашого достатньо посадової особи про те, що треба е, для, для оформлення пенсії виїздити за, поза зону АТО, реєструватись, і тільки таким чином можна отримати пенсію. Ті, хто там в АТО, ребята, ми вас не знаємо.
Угу.
Я вибачаюсь, ну це, це прийшло до того, що бабці тепер віддають тисячу гривень спекулянтам, які тепер ці всі реєструють їх, вивозять ці паспорти, реєструють як переселенців, розумієте? І таким чином знову ж то махінації такі роблять. На кому наживаються? На бабцях. Ну, як ця бабця, у якої паспорт громадянки України, от вона не, не змінювала, і ніхто її не питав.
Була вона на референдумі чи не була? Чи вона взагалі могла спуститись з третього поверху на цей референдум? А уж тим більше другого листопада це ганьба, яка була, коли людям давали ці карточки народні, так звані, і ми, яка ж спекуляція була страшна, яке це приниження для людей, що якщо ти не будеш мати цю карточку, фактично ти позбуваєшся прав.
Угу, так.
І це, а зараз зима йде, да? І ти не знаєш, може ти завтра голодною смертю можеш загинути. І тому ти йдеш за з цією карточкою, за цією карточкою і, відповідно, звичайно, береш участь у цих таких псевдовиборах. Це ганьба. І, вибачаюсь, і на нас, українцях, це теж левова доля вини, що лежить, що ми двадцять три роки цим питанням не займались. Тому ми маємо посилити, до речі, оцей момент ваги нашого паспорту. Ми маємо знати, що нас не залишать. Не залишать в'язниці московській чи там рязанській, не залишать на, в Луганську в підвалі, що Україна буде робити все для того, щоб звільнити кожного українця. Тоді, е, і це дуже важливо як для східняків, так і для львів'ян, так і для кримчан. Я вибачаю, скільки людей були фактично полишені, зраджені в Криму, які були абсолютно проукраїнські, а скільки патріотів теж було на Донбасі полишено просто. Історія весни і літа. І просто, ну, це дійсно така ганебна і образлива історія, коли, я вибачаюсь, у квітень місяць автоматники ходять по Луганську, бандити, от їм роздали е, цю зброю. А патріоти просять, дайте нам зброю, бо ми готові.
Так, ми пам'ятаємо ті часи, так.
Да. І, і, і до чого це дійшло?
Угу.
До того, що вступайте в батальйон ем ве ес.
Угу.
Всі списки потім злили бандитам.
Угу.
Люди були патріоти підставлені, а пропонували, що пістолет пе ем проти автомата. Да? Ну, не ганьба. Ну, це ж треба ж розумієте, що да, ми знаходимося в такому... От, от ми прийшли до такого, до такого стану. Зради, безпорадності, і якби не волонтери, і якби не добровольці, це, це, знаєте, два явища, яким треба пам'ятник ставити. От, от він потрібен стояти їм пам'ятник. От Небесна Сотня і цим двом явищам. Тому що це ознака того, що у нас дійсно тепер у нас нація сталася. Ми, ми народились. Це дуже важливий момент. І, і розрахунок був на те, що, і я гадаю, у Путіна був розрахунок на те, що просто ми, як курка, здамось.
Угу. Так, на цій позитивній ноті про те, що нація відродилася, з ваших слів, пропоную завершувати розмову з Валентином Торбою.